І життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Пане Володимир, включіть павук.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки віки. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Амінь.
Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолимся.
Господи, помилуй.
В ім'я Твоє, Господи Боже, істинного Сина Святого Духа, кладу руку мою на слугу Божу Тадейчика, що він сподобався прибігнути до святого імені Твого підкорити зберігся, віддалив мені ту давню ману, сповни його вірою в Тебе, надією, любов'ю, щоби зрозумів, що Ти єси єдиний Бог істинний, Твій Син Господь наш, Ісус Христос, і Святий Дух, і дай йому всіх заповідь ходити, його тобі зберегти, бо якщо вчиниться чоловік живий буде, в них напиши книзі життя Твого, з'єднай з осадом наслідства, що прослався ім'я Святої, улюбленого Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, і Животворящого Духа, нехай очі Твої завжди глянуть на милостиво, і вухо Твоє, що почули голос моління Його, вознесли діла руки Його, щоб він дякувати Тобі, поклоняючись і славячи величне Всевишнє ім'я Твоє, і возвели Тебе завжди в життя свого, бо Тебе всі небесні Твої слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. Господу помолимся.
Амінь. Господи, помилуй.
Забороняю тобі, дьяволе, Господь, що прийшов у світ і жив між людьми, щоб скинути твої знущання, спасти людей. Він на хресті ворожі сили переміг, сонце померкло, земля тряслася, гроби відкрилися, тіла святих встали. Він смертю переміг смерть і знищив того, хто мав владу смерті, тобто тебе, дьяволе, заклинаю тебе Богом, що показав дерево життя і поставив херовимів, і полум'яну руж направ стерегти його, відійди, щезай, бо заклинаю іменем того, хто ходив по суш на плесі морському, заборонив бурі, його полюсу безодня, погрожував гори, він наказ тобі через нас.
Побійся, вийди, відступися від сотворіння цього. Не повертайся, не повертайся, не зустрічай мене на посту його ані вночі, ані вдень будь-яку пору, ані опівдні, відвеси пекло, аж до приготовлення судного. Побійся Бога, що сидить на херувимах, на безодні споглядає. Перед ним трепещуть ангели, архангели, престола Господства, начала власті, багато оких херувим, шести крил серафим, тим тремтять, небо і земля, море, все, що в них, вийде, відступися від позначеного нововибраного воїна Христа Бога нашого. Щезни, бо заклаю там тим, хто ходить на крилах вітру, поруч вогонь. Відійди, відступися від сотворення з усією силою і ангелами твоїми, бо прославилося ім'я Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас, і на віки віків. Господу помолимося.
Амінь. Господи, помилуй.
Сущий, Владико, Господи, Ти сотворив людину на твій образ і подобу, і дав їй владу на життя вічне. Потім, коли людина через гріх відпала, ти не погордив нею, але через втілення Христа та спасення світу встановив. Визволи це сотворення ворожної волі, прийми перед небесне царство і коротше духовні, щоб осяяло світло Євангелія Твоє, з'єднай життям ангела світлого, щоб охороняв перед ворожим підступами, перед зустрічю з лукавим, перед південним бісом і перед лукавими приманами. Всяк лукавий нечистого духа, що скривається, гніздиться в серці. Всяк лукавий нечистого духа, що скривається, гніздиться в серці. Всяк лукавий нечистого духа, що скривається, гніздиться в серці. Духа обману, духа лукавства, духа встрання всякого користолюбства, духа неправди, всякого нечистоти, що діється з дьявольської науки, вчини його словесним очам святого стада Христа, то чесним членом церкви Твоєї Сину, спадкоємцем царства Твого, щоби, поживши згідно зі заповіді, зберігши печать непорушну, захоронивши ризну скверну, одержав блаженство в царстві Твоїм благодаті, щедротами і людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословен є, це з пресвятим і благим животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Зараз хресні батьки і всі присутні повернетеся на захід, тобто від мене в протилежну сторону, і будете від імені дитини тричі відрікатися від сатани і служіння злу.
Амінь.
Потім я скажу, ви знову повернетеся сюди і будете від імені дитини давати обіцянку служити Христу і вірувати в Нього. Повертайтеся на захід. Чи відрікаєшся ти від сатани всі діла його, всі ангели, вся гордині його?
Відрікаюся,
Чи відрікаєшся ти від сатани всі діла його, всі ангели, вся гордині його? Чи відрікаєшся ти від сатани всі діла його, всіх ангелів, вся гордині його?
відрікаюся, відрікаюся.
Повертайся сюди.
Чи обіцяє служити Христу і вірувати в Нього?
Обіцяю.
Чи обіцяє служити Христу і вірувати в Нього?
Обіцяю.
Чи обіцяє служити Христу і вірувати в Нього? Обіцяю. Чи віруєш йому? Кажуть, вірую як царю і Богу.
Вірую як царю і Богу.
Так, і тут заходимо і говоримо по дорозі символ віри. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, єдинородного від Отця рожденного перед всіма світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що
Сина Божого, віками, через нього все сталося.
Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця.
із небес,
І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив єдину святу, соборну і сповідую
через пророків, і апостольську церкву, одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Благословен Бог, що хоче, щоб всі люди спаслися, і до пізнання істини прийшли нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже Вседержителю, і що Ти сотворив все сьогодні, споглянь на молитву нашу, Владико Боже, поклич слугу Божого Тадейчика до святого просвічення сіли його, і зійшли на нього велику благодать святого Твого хрещення, зніми стару людину, обнови на життя вічне, сповни його сили Святого Духа з Христом Твоїм, щоб він не був більше дитиною тіла, але дитиною Твого царства, благовоління благодаті Сина, що з ним благословений єси, пресвятим і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благослови Боже, Господи, християн, Боже чоловіка, який приходить на цей світ, помазується святого Тадея, слуга Божого Тадея радості і серцем світу. Щоб відкрив і розум на розуміння прийняття таїнств віри, здоров'я та пізнання істини, нині повсякчас на зцілення душі і тіла, щоб він до Господа Бога всім серцем, всією душею, всією силою любив і самого себе, що живе Тадея на слово Твоє, твоя заповідь, твоє заслухання віри і прийняття голосу Божественної Матері Твоєї відкрив слухання. І Святу Твою святиню, благослови Господи на всякий час митрополиту Степана заповідь Христові. Хреститься слуга Божий Тадей в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Облачається слуга Божий Тадей в ризу правди, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Ризу подай мені світлу ти, що зодягайся світлом, наче ризою, премилосердний Христе Боже наш.
Хто хоче за мною йти, нехай відречеться від себе, візьме на себе свій хрест і за мною йде. Прийми, дитино, горячу свічку твою, щоб життя твою любов і зору до Євангелія. Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Господи, Боже, Вседержителю, Благословенься Господи, Вседержителю, Господи, правди, Твою святу спасіння, явлення Святого нашого недостойного Твого Твої, і помазання Твого Святого Твого слугу Тадея, слугу Твою, раба Божого Твоїх воїн, написав владику Святого до себе, виручення радуйся, молися і Духа, причастники Тіла Святої Крові Христа Твого, охорони його Твоїм воскресінням, утверди в Христовій вірі, визволь від лукавого, всіх надій його збережи, спасем нашим страхом своїм праведним, сам твій вірі і слові, владику свій став сином, наслідником небесного Творця, бо ти си Боже наш, милуй, спасай, тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Ви усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Ви усі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, Алілуя. Господь, просвічення мой, Спаситель мій, кого боюся. Господь, просвічення моє, Спаситель мій, кого боюся. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, всі ми, що в Христа Ісуса охрестилися, у смерті охрестились, ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми почали ходити в обновленні життя, бо якщо ми стали подобою смерти, то й воскресенням будемо, знаючи те, що давній наш чоловік став з ним розп'ятий, щоби знищилося тіло гріховне, щоби ми більше не служили гріхові, бо хто й мертвий від гріха звільнився, коли ж ми вмерли з Христом, віруємо, що жити будемо з Ним, знаючи, що Христос воскресше з мертвих, вже більше не вмирає, смерть над ним більше не панує, бо що мерло для гріха, вмерло раз назавжди, а що живе для Бога живе. Так само і ви вважайте себе мертвими для гріха, а живими для Бога у Христі Ісусі Господі нашим. Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя, алілуя. Премудрість прости, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час 11 учнів пішли на гору, куди їм призначив Ісус. Побачивши Його, вони вклонилися Йому. А дехто з них засумнівався. Ісус же приступив і промовив до них: дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що заповів я вам, і ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Господи, помилуй.
Господу помолимся. Господи Боже наш, ісповни купелі Твоєю благодаттю, освятих тих, що повірили в Тебе, благослови це дитятко. І на головку його зійшли благословення своє, як Ти поблагословив Пророком Давида царя, так і благослови слугу Божого Тадейчика рукою негрішного, просвічуючи Святим Твоїм Духом, щоб він в здоров'ї, в силі віку, сивиною в старості віддавав Тобі радість, побачив радість і русно по всій життя свого, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за новопросвященного слугу Божу Тадейчика, що він зберігся вірі, визнання, всякому благочесті, чистоті і правді. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий, людинолюбний Бог єси, Тобі славу зсилаємо Отцю і Сину, Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віки.
Амінь.
Ви мама, так? Як ваше ім'я? Ірина, говорить Богородиця Діва.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
На праву руку берете дитину. Пускайте. Зможете вкликнути з дитиною. Ходіть сюди, так, кликайте на подушечку. Я вас притримаю таку. Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віки. Господу помолимося.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже, Вседержителю Отче по нашого Ісуса Христа, що славу сотворив всяку істоту, словесну і безсловесну, все з небуття до буття привів. Молимось Тебе, просимо, Ти бо спас слугу Божу Іринку, чисти всякого гріха, всякої скверні, ту, що приходить до святої Твоєї церкви, щоб вона не сподобався тих Твоїх тайн, і дитя від неї народжене. Благослови, вирости, освяти, врозуми, зроби доброчесним і розумним, бо Ти його привів показав світло видиме, щоб і духовно сподобався світла в час, який Ти йому визначив, що приєднався до святого Твого стада, що ровно сина, що з ним благословенний си, пресвятим благим животворящим Твоїм Духом нині повсякчас, на віки віків. Господу помолимося.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже наш, прийшов з природу принеслу Божу Іринку, сподобав чесне пресвітерство, війти до храму слави, вчини гідною причастя чесного тіла і крови Твоєї, що воно прославляє на пресвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир, благословення Бога Всемогутнього Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває завжди.
Амінь.
Амінь. Так, піднімаємося. Так, давайте на руки мені дитину для воцерковлення. Воцерковляється слуга Божий Тадей в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Воцерковляється слуга Божий Тадей в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Воцерковляється слуга Божий Тадей в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Воцерковляється слуга Божий Тадей в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Нині відпускає слугу Твоєго, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасення Твоє, що приготував Ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу люду Твого Ізраїля.
Воцерковляється слуга Божий Тадей в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Тато є чи ні? Немає. Ставайте поряд. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, хрестився в Йордані від Івана наше ради спасіння, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і святого апостола, євангелиста Тадея, його же ім'я дитина носить, і всіх святих помилуй, спасе нас, яко благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогоднішню неділю ми є всі учасниками таїнства хрещення миропомазання вашої дитини. І пригадуються слова, які Христос сказав учням. Ідіть у світ, проповідуйте Євангеліє всім народам, хрестячи людей в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Бо кожен, хто буде вірити, сказав Христос, буде спасений. Вірити і охрещений. Хто не буде вірити, буде осуджений, тому що людина себе ставить поза Богом. Знаєте, істина є одна. Тому Господь сказав, пізнайте істину, і істина спасе вас. Тому хрещення, яке Він заснував для нашого ж спасіння, відкриває нам зовсім іншу можливість нашого життя. Бо в тому моменті ми позбавляємося первородного гріха і стаємо дитиною Божою. Одночасно стаємо учасниками Церкви Христової, на душі отриманий затертий знак християнина і, звичайно, що відкривається перед нами можливості життя освяченого, життя в Бозі. Сьогодні теж для вашого сина вділена ще одна тайна миропомазання, котра як хрещення дається раз в житті. При цьому дитина отримала дари Святого Духа, мудрість, розум, раду, кріпость, знання, побожність, страх Божий. Все це для того, щоб ми старалися жити безгрішно, мужньо визнавали віру Христову і в разі потреби не боялися віддати життя за Христа. Так як сьогодні наші воїни віддають життя за свою батьківщину. Бо Христос сказав, всі, що в Христі вмирають, всі в Христі живуть. Немає смерті для християнина. Смерть, яка є перехід в інший спосіб життя.
Але ми хочемо, щоб Тадейчик жив довго, дожив до глибокої старості, так як сьогодні читалося в молитві, щоб Бог дійсно давав йому сили і допомагав гідно пронести це звання християнина, щоб він ніколи не заплямив крижму свого життя смертними гріхами, а ви могли ним пишатися і, звичайно, щоб він також і був, знаєте, свідомим українцем, який ми сьогодні, напевне, всі відчуваємо. То, ну, коли бачу вишиванки, знаєте, то я собі думаю, українство тут поряд, так, яке ми несемо, проповідуємо і, звичайно, що яке шануємо, любимо і пишаємося тим. Тому в нинішній день <clears throat> я бажаю найперше доброї долі, знаєте, здоров'я, достатку. То він у вас перший родився чи третій? Ну, то файно. А дівчинка вже є чи нема? Ще нема. А чому я запитав? Бо я так відчув, знаєте, що тато хотів дуже донечки гарно. Ну, зробите трошки перерву, так, знаєте, на рік часу і ставайте на чергу. Я вам <clears throat> гарантую, що четверта буде дівчинка. Якщо помилюся, то ви мені можете принести, віддати, сказати, отче, ти нас нарадив, так, забирай. Так. Ну, але буде кому боронити край. Слухайте, я нещодавно, мене запросили до нашого музею, то було 15 років, вони святкували, і 100 років пробою. Знаєте, і я сподивився на тих хлопців, таких спортсменів гарних. Ну і мені теж досталася кепка, знаєте, пробою і м'яч з підписами всіх, значить, футболістів. Ще казали, що дадуть мені ці, значить, як вони ті мешти називаються, так, і труси, так, щоб я мав пробойські, так. Ну і тоді буду учасником навіть футболу. Слухайте, спорт в дійсності він тільки збагачує, прикрашує, але в нього ще й таке дуже гарне ім'я святого Юди Тадея. Був такий випадок. Я був в паломницькій поїздці в Люрді, знаєте. Назад поверталися, були в Ватикані. А там в соборі Петра, <clears throat> в центральному соборі Ватикану, є мощі святого Юди Тадея, знаєте, апостола Тадея. І були закриті. А я думаю, хто його знає, чи я ще раз буду в Ватикані. Вони там перегородили. Я думаю, ви від мене, від Ігорка не годні зробити загороду. Розувся і босяком туди по п'яті всі. І я вже, поки вони спогадалися, я вже коло мощів Юди Тадея. І кажу, благослови мене, так, святий Тадею, на моє служіння. І Приємно, що бачите, ім'я тих святих, воно продовжується, бо воно не є таке дуже поширеним, але тепер буде поширеним, бо то ваша дитина. Тому я бажаю найперше благословення для дитини, для хресних батьків виконати свою місію. Пам'ятайте, що тепер маєте кожний день молитися. Кажіть, часом за себе лінуюся помолитися, ні? Тепер маєте кожен день молитися гарно, читати Боже Слово, через якийсь час йти до сповіді, до причастя, так, і, звичайно, бути добрим прикладом для вашого похрестника. Я хочу ще його причастити, тому ставайте тут біля царських дверей, я хочу дитину причастити. Я спеціально лишив причастя для дитини. То лише капельку, бо то частичку йому не можна ще так. Так ставайте. Зі страхом Божим і вірою приступіте.
Благословен туди в ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
Причащається слуга Божий Тадей в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Так. Так, тому я, бачите, вітаю ще з одним таким гарним таїнством, що дитина, хоча він буде мати що врочисте колись причастя, знаєте, і Ромко буде то все, знаєте, документувати, знімати. Він у нас найкращий оператор, щоб ви знали. Так, ну я то вже переконався, бо ви як мене гарно привітали в час мого ювілею, то можу сказати, що в дійсності, знаєте, ви запросили дуже гарну людину, яка вже впливається в ваше таке родинне життя. Ну і тому всіх благословень вам Божих, але найперше нашому Тадейчикові. На многая і благая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая сотвори, Господи, многая, многая, та многая, та много.
Та многая літа, многая літа, многая сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Сідайте. Хресний батько тут, хресна мама. Діти всі до мене, гарно. Всі-всі до мене, всі гарно, всі до мене. Так, добре. Будемо мати таку світлину на пам'ять, бачите. Та всі. Дітей наперед можете. Дивіться, як гарно. Слухайте, як добре, що багато дітей. Князя Володимира було 12 синів, розумієте? І всі були задіяні, і всі сиділи на престолах великих міст тоді Київської Руси України. Так, гарно. Так. Ну, файно, бачите. Гарна родина. А гарної родини повинно бути що? Багато, багато повинно гарної родини.
Прошу, так. Ромчику, ну дивися, як все гарно ми виглядаємо. Та, я собі думаю, що вона така гарна, вона на Ромчика подібна. Та. Ну то файно. Та.